Так, добре. Значить, до двадцять другого року ви частіше бували на вулиці, ніж зараз?
До двадцять другого року я не був в Україні.
Так. Ну це вже змінює ситуацію. А там, де ви був за межами України, ви по вулицях ходив, їздив, плавав, бігав, ну вам доводилось?
Конечно, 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 да. Конечно, да.
Тобто в Україні ви переважно перебуваєте вдома і на вулиці буваєте рідко, і небагато, і ненадовго.
Да, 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 да. Так і є.
Тобто, якби війни не було, то ви б такий же спосіб життя вів?
А якщо б не було війни, я б не був би в країні. Давайте так.
То ви сюди приїхав заради війни чи що?
Нет, короче, я приехал в Украину в отпуск.
А тут воно на то і пастка.
А тут три дня у меня билеты на самолет. двадцать седьмого числа я должен был уезжать в Евро- в Евросоюз, так называемый, да? двадцать второго числа начался, началась война.
Все, я, я вас чудово розумію, я вас чудово розумію. Ну, ви, напевно, сам знаєте, як, якими словами це зветься, наскільки ви фартовий.
Вот так.
Але ми зараз...
Да.